Так, дивіться, на відео два фени. Темно-золотий є за дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Ось такий у нас виходить. Це є преміум якості фен. І за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Різниця в них полягає в, перше, це матеріали, відчу-, матеріали корпусу, вони будуть в дорожчому фені набагато кращими, тактильно відчуватися приємніше. Далі вага, цей буде трошки важчий за цей. Внутрішні компоненти тут будуть якісніші, він буде довше служити. Ми їх розбирали і знаємо, про що ми говоримо. А комплектація у них буде одинакова. Це є два різних виробники. Я думаю, ви на відео бачите. Так що, щоб ви орієнтувалися, в чому різниця. Далі тут буде довжина шнура два метри сімдесят сантиметрів, тут метр вісімдесят.